Існує в JavaScript така штука, котра називається замиканням. В загальному за документацією замикання — це можливість функції тримати посилання на якийсь внутрішній об'єкт. Що це означає? Ну, досить часто це коли існує якась там функція, яка формує всередині себе якийсь певний об'єкт. Існує ще там якась інша функція, нехай називається inner, яка повинна повертати, наприклад, там, змінений цей об'єкт. Тобто вона не працює поки що, щоб ви зрозуміли, вона тут просто описана, це називається локальна функція, це не зовсім гарна практика. Але саме в замиканнях вона якраз таки дає свій результат. І після цього ми будемо повертати inner. Зауважте, ми його не виконуємо, ми повертаємо просто-напросто його опис, не більше. Відповідно, коли ви викличете функцію A S D, вам повернеться опис inner. Тобто ви в буквальному сенсі взяли ось так от, от, от в це місце витягнули inner. І inner цей ссилається на змінну x. Зауважте один момент, що змінна x доступна тільки в межах локальної області видимості самої функції. Відповідно, якщо ви б ось так от, от руцями тут прописали всю цю штуку, у вас би ось тут була помилка. Але якщо ви просто-напросто використовуєте return своєї функції A S D, то ніяких помилок не відбувається. Чому? Тому що ця функція внутрішня зав'язана на цій змінній. І ви тут витягаєте просто-напросто посилання на неї. Так от це і є замикання. Тобто ви функцію перенесли, або не перенесли, викликали сюди, назовні ви її витягли, як внутрішні просто-напросто. Але вона досі зв'язана з якоюсь певною зміною, яка знаходиться у цих от межах, от цій, в цьому скопі, в цій, в цій області видимості. Ну і як ви розумієте, якщо це функція, то відповідно її можна виконати, і ви отримаєте вже проінкрементоване значення. Бачите, одинадцять. Більш того, якщо ви запакуєте це в, цей виклик функції, цей return, в окрему якусь змінну, яка буде просто-напросто служити третім ім'ям для нашого inner, і будете постійно казати foo, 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 foo і так далі, воно буде кожного разу брати цю змінну і збільшувати її, збільшувати, збільшувати, зберігаючи стан. На даному етапі здається, що це повна якась лажа, боже, нащо це необхідно і так далі. Ну, насправді, в такому прикладі, звісно, та, це лажа. Повноцінно. Давайте розглянемо дещо інший приклад. Уявіть собі ситуацію, що у вас існує юзер, в якого є name, в якого є age, І я думаю, ви всі розумієте, що всі його характеристики, вони наразі відкриті цілком повністю. Будь-хто може піти, взяти age, сказати, що він дорівнює мінус сто п'ятсот, що в корені своєму є неправильною поведінкою, тому що age не повинен бути від'ємний. Але будь-який програміст може подібну штуку зробити. Я маю на увазі, ну, наприклад, ваш партнер по програмуванню, з яким ви пишете код, або член вашої команди. Уявіть собі, що він не хотів тут написати мінус сто п'ятсот, просто випадково поставив. І ось код почав працювати неправильно. І у нас з вами виникає бажання, як би можна було б так зробити, щоб заборонити зміни ось цих от характеристик. Насправді все досить просто. Ну, по-перше, ми створимо з вами функцію, котра буде називатись userBuilder. Назва довільна. Вона буде приймати два аргументи, з яких, власне кажучи, і будуть робитись наші об'єкти. Після цього ми створимо цього юзера. Давайте вже використовувати ECMAScript шість і скажемо ось так. Об'єкт побудований. Відповідно, в нього є характеристика name, котра дорівнює значенню name, характеристика age, котра дорівнює значенню age, яке ми приймаємо як аргумент, так само як name. Добре. Але ми хочемо маніпулювати цим об'єктом. Ну, ми, наприклад, хочемо витягувати значення name age для того, щоб подивитись, що вони собою являють, але не змінювати. Як це можна зробити? Ви можете сказати, що повертаєте об'єкт. В цьому об'єкті буде лежати характеристика getName, яка буде функцією. І ще одна функція getAge. Ця функція getName буде повертати нам з юзера об'єкт name, і зауважте, саме з юзера, тут ніякі this ми не використовуємо. Чому? Тому що якщо я використаю this, я буду звертатися ось до цього об'єкту, в контексті якого я працюю, а в ньому немає name. Мені потрібна зовнішня змінна. Ну, в свою чергу, ця функція буде повертати, як ви розумієте, user крапка age. А це, в свою чергу, означає, що після того, як я викличу userBuilder, передам сюди значення і попрошу, дай мені, будь ласка, подивитись, що там всередині тебе існує, то всередині ось цього от об'єкта builder буде існувати ось цей от об'єкт з двома функціями. Без різниці, що в них всередині знаходиться. Давайте в цьому пересвідчимось. Виводимо builder і дивимось, да, насправді так і є. Об'єкт з двома функціями. Кожна з цих функцій зав'язана на об'єкті юзера, який є локальним. А це означає, що до об'єкта user ми доступитись не можемо напряму, ми одразу отримуємо помилку. Але якщо ми попросимо білдера, дай нам, будь ласка, подивитись на age, він нам віддасть його, тому що ми через білдера, через його метод getAge, звертаємось до користувача і дивимось на його age. Суто інформаційна функція. І така сама ситуація може бути, якщо ми будемо використовувати name. Упс, name. Але змінити ми ніяк не можемо на ані наш age, ані наш name. Добре, виникає питання, як же ж можна зробити так, щоб можна було змінити age? Робимо ще одну функцію, ну, назвемо її, наприклад, setAge. Вона буде приймати характеристику age, буде всередині робити перевірку і буде казати у випадку, якщо age буде більший, ніж нуль, і age буде більший, ніж поточна характеристика, тобто user крапка age. Ну, типу, все-таки збільшувати, якщо хочемо. Хоча, знову ж таки, може, ми захочемо зменшувати, ця перевірка нам не потрібна. От якщо ми бачимо, що age більше, ніж нуль, то ми беремо юзера, беремо його характеристику age і впроваджуємо нове значення віку. Тобто тепер, якщо я покличу builder, в мене в переліку з'явився, з'явилася функція маніпулятор. Не інформаційна, а саме маніпулятор, впроваджувач якихось певних нових даних. Я кажу, age буде сто. Відповідно, що вийде? Ми через ось цей отут метод, через цю функцію, звертаємось до цього об'єкта, до його характеристики age і впроваджуємо йому нове значення. Отут це все описано. Після цього ми можемо попросити, давайте подивимось на поточне значення age і побачимо, що якщо раніше воно було тридцять один, тепер воно сто. Але впровадити мінус сто, мінус сто п'ятсот, мінус infinity і так далі не вдасться. Тоді воно просто-напросто не змінить його, і ви захищені. І оце явний приклад такої штуки, котра називається замикання. За допомогою неї, отаким от, так правильно сказати, е, таким штучним е, чином робиться така річ, котра називається інкапсуляція. Поки що вам, звісно, зарано знати, що таке інкапсуляція. Якщо комусь цікаво, ви вже можете почитати. В JavaScript як такої інкапсуляції не існує. Якщо хтось там підчитував Java або C-Sharp, то я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Але рано чи пізно вам все одно доведеться дізнатися про інкапсуляцію, власне кажучи, на етапі TypeScript ми з вами це зробимо.